Привіт! Мене звати Іван, а це мій принтер VORON 2.4. І VORON 2.4 – це як окрема релігія. Хтось його обожнює, хтось його ненавидить, ну а хтось його ще досі збирає. І в сьогоднішньому відео я хочу розказати, чи актуально все ще в 2025 році будувати свого Ворона, чи, можливо, можна щось купити вже готове із коробки. У сьогоднішньому відео я буду постійно говорити про якісь переваги та недоліки принтеру Voron. Це не буде якесь системне відео, тому що про деякі речі я буду говорити в той момент, коли я про це буду згадувати, тому що, на жаль, зараз немає багато часу для того, щоб підготувати весь сценарій для відео. Тому я думаю, якщо вам буде цікаво, то ви обов'язково знайдете відповіді на свої питання. Ну а якщо про якісь питання я забуду розказати, то обов'язково пишіть в коментарях, або також можете написати в описі під відео є мій телеграм, там є не лише я, а й багато людей, які вже зібрали Voron або володіють ним уже дуже багато років. Тому пишіть, я думаю, що хтось вам точно дасть відповідь. А також в сьогоднішньому відео ми трохи навіть модифікуємо деякі речі в моєму Вороні, які мене дуже сильно бісять вже майже 3 роки, тому нарешті час прийшов і поїхали. І якщо чесно, я повністю розумію тих, хто не хоче заморочуватись. Зараз принтери із коробки друкують чудово, а ціни на них стають все дедалі доступніше. Увімкнув і все працює. Вибір дуже великий, і тут всі вирішують самі, який бренд обрати. Але принтер із коробки – це завжди компроміси. Десь закрита екосистема, десь неякісні компоненти, або неможливість модифікувати якийсь вузол, не перелопативши пів принтеру. VORON 2.4 – це принтер з відкритим кодом, де група інженерів розробила основу, яку ви можете зібрати в будь-якій країні з доступних компонентів. І тут кожен сам обирає для себе, що він хоче, ніяких компромісів. Хочеш велику область друку? Будь ласка, причому можна масштабувати по будь-якій вісі. Хочеш принтер з космічними швидкостями, який не буде поступатися лідерам на ринку? Теж, будь ласка, існує купа модів та комплектів, які вдосконалюють стоковий Voron до елітних спорткарів. Звісно, від всіх цих факторів буде залежати і ціна. Щодо того, що купувати готовий комплект чи збирати все самому, то тут кожен обирає сам для себе. Мій принтер VORON зібраний з комплекту FormBot. Це дуже якісний комплект. Всі кабелі потрібної довжини, всі роз'єми вже обжаті, електроніка якісна, а профілі та стіл взагалі еталонні. У моєму екземплярі взагалі стіл був з похибкою 0 мм на перевірці на заводі. Це дуже схоже на правду, тому що при різних перевірках у мене результати видають на різних температурах від 0,07 до 0,09 мм. Це дуже добре для такої області друку, а я нагадую, що у мене область друку 350 мм. Плюсами готових комплектів є те, що у вас одразу є всі необхідні компоненти для збірки, але якщо ви хочете щось додати або замінити, то ви, виходить, що переплачуєте за непотрібні вам речі. Але насправді все не так погано, тому що якщо ви замовляєте все самі, то ви також часто будете замовляти випадково не те, що вам потрібно, або поки воно до вас доїде, ви вирішите, що вже щось з'явилося новіше, і вирішите взагалі збирати все по-іншому. Тому коли ви збираєте все самі, то також ви будете замовляти якісь додаткові речі та переплачувати. Також не забувайте, що коли ви замовляєте все самі, ви маєте деякі речі замовляти з надлишком, наприклад, кабелі. Також вам потрібно буде мати додаткові інструменти, наприклад, інструменти для нарізання різьби. Тому ці всі компоненти, якщо приплюсувати, то економія вже не така й велика. Тому двічі, а краще навіть тричі подумайте, чи варто все купувати окремо, чи, можливо, варто все ж таки подивитися в сторону якогось комплекту, який є на ринку. Щодо того, які комплекти обрати, то я однозначно можу рекомендувати комплект від Formbot, ну і, звісно, комплект від LDO. У всіх інших виробників комплекти не такі якісні, але вони і коштують дешевше. Ну і, звісно, мінусом комплекту є те, що там є лише самі популярні розміри для принтерів. Тобто це 250, 300 та 350 мм. Якщо вам потрібний якийсь специфічний розмір, ну то тут уже, вибачайте, потрібно буде збирати в будь-якому разі самому. Ну, а самим великим плюсом готових комплектів це те, що вам потрібно лише роздрукувати необхідні пластикові деталі, і ви одразу можете приступити до збірки. У мене збірка на весь принтер зайняла приблизно десь 20-25 годин зі зйомкою відео. Деякий час я ще принтер підлаштовував, додавав деякі речі, але основний принтер, основна робоча машина була зібрана десь за 20-25 годин. А якщо ви все будете замовляти самі, то <laughs> я вас запевняю, що збірка затягнеться не на один місяць, а можливо навіть і не на один рік. Принтер Voron – це принтер з відкритим кодом, і для нього існує дуже багато модифікацій. І коли ви бачите стільки модів, то виникає одразу спокуса зібрати якогось Франкенштейна. Але якщо це твій перший принтер, то моя головна порада – зібрати максимально стоковий варіант. Інакше ризикуєш роздрукувати купу деталей, які просто не підійдуть до обраної інструкції. Це буде дуже боляче. Особливо, якщо в тебе немає ще одного принтеру. Єдине, що я замінив одразу в моїй збірці, це хотенд. Якщо ви збираєтесь збирати свій Voron, то, будь ласка, не економте на хотенді. Від цього вузла принтеру залежить дуже багато, <laughs> і не варто шукати ніякий золотий граль за 300 гривень, купіть одразу щось якісне. Моя порада, то це має бути щось з біметалічним термобар'єром, без тефлонових трубок, а також потужністю від 70 Вт. Особисто у мене на всіх моїх принтерах стоїть хотенд Dragon High Flow від Phytus. Це дуже гарний хотенд, на ньому у мене використовуються сопла як на E3D. Тобто вони дуже бюджетні. Якщо 25 кубічних міліметрів в секунду вам мало, то варто подивитися на більш такі продуктивні хотенди, але будьте готові, що додатковий об'єм пластику, який ви виплавляєте, ще потрібно буде якось охолоджувати. І цим ми підходимо до однієї з найголовніших проблем стокового Ворона 2.4. Ну, я називаю стоковим варіант з Stealth Burner, тому що вже пройшло багато років, я думаю, що всі вже збирають саме його. І головна проблема Stealth Burner це полягає в тому, що вона розроблялася для друку ABS. Вона дуже круто виглядає, але має дуже велику вагу і якість обдуву не така гарна. Але якщо ви трохи підшаманите з налаштуваннями, трохи пристосуєте профіль друку, то дуже легко можна друкувати досить на великих швидкостях, навіть PLA. Ну а з педжем та ABS взагалі немає ніяких проблем. Ну, особисто в мене. Якщо ви хочете друкувати на більш великих швидкостях, тоді потрібно буде трохи оновити голову, потрібно буде, напевно, заказати додаткову плату, тому що ця розроблена спеціально під голову Stealth Burner. І після цього вже ви зможете трохи покращити швидкісні результати, але все одно існує поріг, вище якого ми, на жаль, У охолодженні пластику ми пригнути не зможемо. У мене є в планах замінити голову на цікаву новинку, але я поки що про це нічого не буду розповідати. Можливо, мені вдасться це замовити, і я потім про це зніму окреме відео. Дуже довгий час на своєму принтері в якості датчику сканування я використовував мод Voron Tap. Це дуже крута модифікація, яку я рекомендую абсолютно всім новачкам, тому що його налаштувати дуже легко. Комплект для Voron Tap для друкованої версії коштує дуже мало, тому це просто must-have для всіх, хто збирає Ворона і у кого бюджет обмежений. Ця система дуже стабільно працює, вона у мене працювала більше року. Я був дуже задоволений, налаштування ніколи не збивалося. В чому головний плюс Voron Tap – це те, що сканування проводиться за допомогою торкання сопла столу. І якщо ми міняємо сопло, то наша калібровка завжди залишається одна і та сама, тому що ми один раз настроїли офсет, і кожен раз, коли ми міняємо сопло, навіть якщо воно трохи довше, то воно все одно буде відбивати 0 по соплу. Ну і звісно, це може дати нам змогу друкувати не лише на металевих поверхнях. Мені майже під кожним відео, де бачили мій Voron Tap, писали, чому я не спробую картографер. І мій спортивний інтерес врешті-решт мене поборов, і я вирішив замінити Voron Tap на картографер. Хоча, ще раз повторюся, Voron Tap мене повністю влаштовував. Мені постійно писали, що сканування за допомогою Voron Tap дуже довге, але ще раз повторюся, я не робив його кожен друк. Я робив сканування з поверхні столу один раз десь на 2-3 місяці. Якщо погода дуже сильно мінялася, то я знову повторно проводив це сканування, або якщо я бачив погіршення першого шару. І потім цю сітку я зберігав, і у стартовому G-коді я її просто підгружав з пам'яті кліперу. Тому Voron Tap однозначно рекомендую. Якби не мій спортивний інтерес, то, мабуть, я б його ще й досі використовував. Але я все ж таки вирішив спробувати картографер 3D. Це копія Бікона. Beacon коштує трохи дорожче, але картографер 3D має повністю той самий функціонал, що і датчик сканування Beacon. Може, я помиляюся, але як я зрозумів, він випромінює якесь магнітне поле, так? І коли ми приближаємося до стола, з певної відстані він спрацьовує. І картографер розуміє, на якій відстані ми знаходимося. З часом у картографера з'явилася така функція, як торкання столу соплом. Це дає йому абсолютно ті самі переваги, що і Voron Tap. Тобто ми відбиваємо нуль нашим соплом. Картографер розуміє, коли наша голова перестає рухатися вниз, і сопло торкнулося столу, і в цей самий момент воно розуміє, що ми досягли нашої поверхні. Більш детально про картографер можете дізнатися з відео, де я замінив Voron Tap на картографер. Там я розповідаю про цей датчик більш детально. В цілому я можу рекомендувати цей датчик абсолютно всім, але якщо ви новачок, то можливо його налаштування вам здасться трохи складніше, ніж Voron Tap. Якщо ви ще не в курсі, то в Кліпері вже більше року є адаптивне сканування поверхні. Раніше це було можливо лише за допомогою плагіну. Зараз мій стартовий G-код виглядає якось так, і перед кожним друком у мене увімкнено адаптивне сканування. Воно займає всього декілька секунд.
На своєму принтері я використовую мод Filamatrix, тому що в мене є система багатокольорного друку Box Turtle. Філамент потрібно обрізати, щоб зміни кольору були більш стабільні. Також в парі з модом Filamatrix я використовую мод Bloobifier. Це такий невеличкий мод, який складається з сервоприводу. Він висуває такий невеличкий язичок, на який видавлюється крапля пластику, і формуються такі бульбашки або какашки, хто як називає. Це пришвидшує зміну кольора один на інший. Загалом ця система працює дуже стабільно, але інколи бувають ось такі заминки. Силіконова щітка – це щітка від Armored Turtle. Вона кріпиться прямо на портал, дуже зручно. Хоч дизайнери Ворона і дуже вміло використовують внутрішній простір у принтері, але Voron – це такий досить габаритний принтер, і переміщати його не так легко. Також дістатися до відсіку з електронікою в підвал принтера теж непросто. Якщо ви часто переміщаєте принтер, то я одразу рекомендую вам роздрукувати ось такі опори позаду принтера, а також роздрукувати якісь ручки, яких є багато варіантів, для того, щоб принтер було легше переносити з місця на місце або перевертати. Це значно полегшить обслуговування принтеру. Також я модифікував решітку фільтру, я пропустив через неї кан-кабель та проток філаменту. Одразу, як тільки я зібрав принтер, я зрозумів, що мені дуже не вистачає там веб-камери. Я знайшов на AliExpress ось такий чудовий варіант. Камера працює вже 1,5 року, взагалі ніяких збоїв. Є два варіанти лінзи 2,8 мм та 3,6. Я рекомендую 2,8, тому що кут огляду там трохи ширший. У корпусі я її розмістив у правому куті, якщо дивитися на принтер спереді. Там є такий паз, який нічим в мене не використовується, тому я вирішив розмістити камеру саме там. В цілому можна її розмістити і посередині порталу, там теж є місце, але я поки що розмістив так, спроектував невеличке кріплення і в принципі все працює дуже добре, якість мене влаштовує. Щодо якості картинки, то в мене зараз стоїть розширення 1280 на 720 пікселів. Якщо на вашому одноплатному комп'ютері стоїть мало оперативної пам'яті, то я рекомендую трохи знизити роздільну здатність. Ну а щодо якості картинки, то як ви бачите, то ми бачимо все дуже добре. Фокусну відстань також можна налаштувати обертанням лінзи. Я налаштував, щоб мій стіл був в фокусі. І коли друкується перший шар, я в принципі все бачу. Принтер Voron через розумну розетку я додав до Home Assistant. Тепер я можу вмикати свій принтер та вимикати з будь-якої точки світу. Це дуже зручно. Якщо не знаєш, як підключитися до свого принтеру з будь-якої точки світу, то подивись, у мене на каналі є чудове відео про сервіс TwinGate. Це лише один із способів, я його використовую по сьогоднішній день. До корпусу exhaust фільтру я пригвинтив ось такий кронштейн, до нього кріпиться шланг, здається, він називається якось шланг для опілок або для вентиляції. Його я кидаю просто у вікно, це значно зменшує кількість шкідливих речовин, які попадають у квартиру. Тягу не потрібно встановлювати прямо на максимум, достатньо там відсотків 60-70. Якщо ви думаєте, що це дуже сильно зменшить температуру у камері, то в принципі я цього навіть не помітив, щоб це якось впливало. Освітлення в принтері я організував за допомогою LED-стрічки на 24 вольти. На платі Manta M8P є декілька роз'ємів під нагрівачі, саме в один із них я під'єднав LED-стрічку.
Яскравість стрічки теж можна регулювати за допомогою потужності цього роз'єму. Ну а в якості корпусу я використав ось такий тримач з розсіювачем. Мені дуже подобається, що за рахунок цих стінок освітлення не розповсюджується у всі сторони, а б'є конкретно на стіл принтеру. Для панелей я використовую ось такі швидкознімні петлі. Дуже зручно, тому що ви за декілька секунд можете зняти та поставити панель назад. Є декілька речей, які в принтері Voron 2.4 бісить мене дуже сильно. <laughs> І одна із таких речей – це дверцята. Налаштування дверцят постійно збивається, тому що тут дуже маленький зазор, і навіть маленьке коливання оргскла не дають дверцятам закритися. У мене стоять петлі, які дозволяють нам відкривати дверцята на 240-250 градусів. Це дуже зручно. Я від цього не хочу відмовлятися, але мені не подобається, що оргскло постійно вискакує з цих кріплень. У мене стояло і 3, і 4 кріплення, це не допомагає. Рано чи пізно дверцята трохи просідають і перестають нормально закриватися. Одне з рішень, яке я бачив, люди радять, це сюди додати трохи двосторонньої стрічки клейкої, щоб трошки більше зафіксувати. Ось ця частина, вона взагалі кріпиться на двосторонній стрічці. І, як ви бачите, внизу такої ж ручки немає, тому що вона влітку від спеки просто відпала. Мене це постійно бісить, ця штука теж була приклеєна рівно, її повело. Тому я <laughs> вирішив зайнятися вже нарешті цим питанням. Давно в мене була така думка, щоб зробити оргскло, зафіксувати додатково не лише тут, а й за допомогою якихось упорів. І перше, що спало мені на думку, це об'єднати ці петлі з цією ручкою. Це моя перша версія. І тут я не врахував деякі детальки. Зараз я покажу. В цілому з розмірами я кругом вгадав, окрім одного місця. Треба трохи зменшити ось цю площадочку, на яку клеїться двостороння стрічка, тому що оргскло просто не доходить до передньої стінки моєї детальки, яку я спроектував. Також хочу перенести ось ці магніти з цього пазу на верхній паз, тому що тут буде тоді більше місця для нашого оргскла, і ми зможемо зробити так, щоб наша дверця не закусувала у цей тримач магнітів. Такий самий тримач є і знизу. Зараз я внесу ці зміни у проект, я роздрукую другу версію, в якій я спробую усунути всі недоліки, які я помітив. Ну і подивимося, чи це спрацює. Кріплення, тепер воно кріпиться зверху, а не в цьому пазу. Це дало нам змогу зробити трохи більший зазор між оргсклом та цим тримачем магніту. Єдине, що я зробив трохи завеликий тут проріз. В принципі, десь по 1,5 мм з кожної сторони можна їх зблизити. А також я постійно забуваю, що логотип Ворона несиметричний, і я спроектував одну таку детальку і одну нижню, а потім їх відзеркалив. І вийшло так, що <laughs> логотип з двох сторін повернутий не в ту сторону. Має бути ось так.
А тут він дивиться в іншу сторону. Але в цілому зараз переробляти вже не буду. Хочу трохи покористуватися цим всім, подивитися, як вони справляються з тим, щоб не збивалось налаштування. Якщо все буде працювати, то потім я ці маленькі помилки виправлю і вже остаточно роздрукую фінальну версію. Також бачив на сайті з модами Ворона петлі, які дозволяють нам швидко знімати дверцята. Можливо, я знову ж таки модифікую цей кронштейн і в майбутньому зроблю так, щоб ці петлі знімалися і щоб ми могли швидко знімати наші дверцята та встановлювати їх назад. Тому що інколи, рідко, але це потрібно. Ще одна річ, яка мене в Вороні 2.4 дратує дуже сильно, це ось ці натягувачі. Справа в тому, що якісно натягнути ремені з ними дуже важко. Для того, щоб натягнути ремені, вам потрібні ось такі шестигранники з круглою головкою, але навіть з ними регулювання дуже складне. У мене постійно з ними виникають питання. Якщо подивитись оцей дальній кут, ось цей натягувач у мене одного кольору, тому що в один прекрасний момент ось ця гайка, яка тут іде всередині, вона просто в мене прокрутилася в пластику. Мене це постійно дуже дратує, цей тип натягування. Є декілька модифікацій цього вузла. Один від Chaotic Lab, я давно на нього задивлявся, є також друкована версія того моду, і також є від Monolith. Від Monolith взагалі дуже прикольний такий спосіб регулювання, там регулювання дуже плавне. Можливо, я б його і замовив, але мені якось воно здалося занадто велике. Цей мод з'явився не так давно, і ціна на сьогоднішній день дуже така <laughs> недемократична. Тому я довго не думав і вирішив все ж таки замовити CNC комплект від Chaotic Lab. Тут для регулювання натягу ременів по осі Z нам потрібно лише обертати ось цю крутилку. Жалко, що вони існують лише в одному кольорі, але я все одно вирішив їх замовити. Можливо, в одному із наступних відео я його буду встановлювати на принтер. Я обійшов декілька разів принтер по колу і наче про всі модифікації розказав. Якщо залишились питання, пиши в коментарях. Ну а зараз, коли я сиджу, монтую це відео, то напевно прийшов час відповісти на головне питання, чи є взагалі сенс збирати принтер VORON 2.4 у 2025 році. І ви можете зі мною не погодитися, але я вже пройшов цей шлях і можу відверто сказати, що цей принтер мене ні разу не підвів. Він повністю виправдав мої очікування. Я кайфую від того, як він друкує, я кайфую від того, що я його зібрав сам. Якщо взяти якісні компоненти та чітко все зібрати, то цей принтер буде вас радувати роками. І найкрутіше, що Voron досі живе. Його спільнота неймовірно велика і з кожним роком лише збільшується. І завдяки цьому кожна новинка, кожна ідея дуже швидко знаходить своє місце у цьому проєкті. Хочеш якийсь апгрейд? Будь ласка. Хочеш щось змінити? Модів просто море. Так, може, щось у Вороні вже й застаріло, але що нам заважає його оновити? Абсолютно нічого. І знаєте, уже через стільки років існування VORON 2.4 дуже багато компаній все ще намагаються копіювати рішення VORON 2.4. Багато сучасних моделей запозичили ті чи інші рішення з цього принтеру. Про актуальність VORON 2.4 це говорить саме за себе. І знаєте, я скажу чесно, я обожнюю відкритий портал.
Дуже багато людей хейтять Voron за це, але мені він дійсно подобається. І це або люди, які його взагалі ніколи не пробували і не розуміють, в чому тут фішка, але це дуже зручно, коли ти підходиш до принтеру, забираєш надруковану модель і тобі нічого не заважає. Також тобі нічого не заважає обслуговувати принтер, дуже великий доступ спереду принтера. Це дуже зручно, і ви поки не спробуєте, то ви це не зрозумієте. Я не закликаю всіх збирати Ворона, тому що це просто всім не потрібно. Сьогодні на ринку є дуже багато крутих моделей. І озираючись назад, ще років 5 тому, ну просто такого не було. Ти не міг собі піти, купити вже готовий принтер, який буде чудово друкувати без будь-яких там танців з бубном. Ти його розпакував, відрізав стяжки, запустив, відкалібрував і все. Зараз таких принтерів дуже багато. Потрібен просто робочий інструмент, час від часу щось друкувати, беріть готовий принтер і навіть не думайте. Хоч я й не дуже люблю Bambu Lab, але це дуже класний принтер, і мене часто питають купити Bambu Lab чи зібрати Ворона. І хоч я і не фанат компанії Bambu Lab, але вони зробили дуже топовий продукт, і це буде дуже хороший варіант для більшості людей. Але це не єдина компанія, є і інші бренди. Інформації зараз купа, тому перед тим як обрати, просто вивчіть трохи ринок і зробіть свій вибір для себе. Але якщо ви хочете процес, якщо ви хочете відчути, що ви щось створюєте своїми руками, хочете розуміти кожен гвинтик та механізм і мати платформу, яку можна постійно модифікувати, то VORON 2.4 у 2025 році все ще той самий проект. Він ні разу вас не розчарує, ви отримаєте досвід, отримаєте задоволення, отримаєте купу нових знайомств і єдинодумців, і отримаєте машину, яка служитиме вам довгі роки. Це моя думка, моя позиція і мій досвід. А ви вже вирішуйте самі. І хай у вас буде саме той принтер, який буде приносити вам задоволення. На цьому все і побачимось!